Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо наші уроки на тему учнівства, і сьогодні ми поговоримо на таку новозавітню тему, яка називається «Обрізання як спосіб звільнитись від гріха». Багато людей, як і колись, так і сьогодні, хочуть служити Богу, слідувати за Христом. Але питання, наскільки їх хватить, наскільки їх хватить в цьому слідуванню. Хтось на це поставив все своє життя, а хтось проекспериментував і кинув. Чому так буває? Є кілька напрямків, в яких християнину треба працювати над собою. Перший – це звільнитися від гріховного тіла плоті, як ми на попередньому занятті говорили, або звільнитись від свого старого характеру. Другий напрямок – це відкинути старого чоловіка з його похотями, пожадливостями і так далі. Бог називає нас новим творінням. І при цьому ми маємо відповідати на цьому статусу. Тому багато часу треба покласти на те, щоб працювати над своїм характером. Фундамент або основа служіння Богу – це завжди був характер служителя. Саме характер стає причиною або росту служіння, або його розвалу. Журналісти особливо люблять смакувати, коли розвалюється якесь служіння, і докопуватися, докопуватися до того, що саме характер лідера служіння, саме характер служителя призвів до такого поганого кінця. Від чого падають сильні? Від того, що багато уваги приділяли служінню, але мало своєму характеру. Не розібралися своєю старою натурою. Вони помилково вирішили, що якщо Бог мене благословляє, то я зможу продовжувати жити зі своїми маленькими гріх, грішками і, знаєте, давати місце тій своїй старій натурі. Якщо ми маємо відображати Христа, то це є наша першочергова ціль – розіп'яти старе, стару цю плоть з її пожадливостями і похотями, щоби життя Христове проявилося через нас. Робота з характером настільки важлива, що ті діла плоті, ті прояви плоті, які мали місце до покаяння, якщо з ними не розібратись, вони можуть спричинити величезні проблеми в нашому житті. Непрощення, гордість, заздрість, вони можуть нанівець зруйнувати призвання Боже в нашому житті.
дев'яносто відсотків людей в психлікарнях – це люди, які не змогли простити. На ґрунті непрощення з'явилися нервові зриви, потім шизофренія. Непрощення приносить муку, зависть теж приносить муку, гординя, коли людина дуже ранима, що ти просто не можеш дати їй зауваження, бо ти прям рану їй наносиш. Це гординя. Також страх до всього, сумніви постійні. Це діла плоті. Хтось живе, а хтось мучиться. Хтось, хто цю плоть стару виявив, розіп'яв, відправив на хрест, отримав свободу. А хтось, навіть ходячи в церкву, мучиться через те, що плоть домінує в його життю. Деякі люди думають, що їм потрібне звільнення, але суть в тому, щоб не бісів вигнати. Бісів вигнати легко, вони виганяються словом і іменем Ісуса Христа. А от характер, язик ви не виженеш. З бісами розібратись легше, ніж з плоттю. Плоть, вона тобі не дасть спокою, поки ти з нею не розберешся. Біси, до речі, приходять на платформу, плотську платформу, де е, плоть має доміна-, домінацію в житті, це стає як живильним середовищем для бісів. Дух жадності, дух злоби і так далі, і так далі. Якщо плоть дошкуляє, її треба обрізати, розіп'яти, вмертвити. І це якраз і шлях, який нам показаний в Новому Завіті, як поводитися з цією старою природою, яку ми вспадкували від Адама, і яка живе в нас поряд з новим творінням, яке ми отримали в момент народження згори. Взагалі, плотським людям дуже подобається вчення про демонологію, бо все можна спихнути на диявола. Бідний, ну, це значить дух бідності. Ні, це не біси, це лінь. Жадний, значить, ну, це дух жадності. Ні, це твій характер, який, який треба просто викорінити. Блудник – це не дух блуда, це просто твоя плоть розгнуздана, якій ти давав місце і давав е- поле для маневрів до покаяння, а зараз тобі просто треба її розіп'яти, відправити на хрест, вмертвити, щоб вона не мала сили над тобою. В дев'яносто відсотків таких проблем винні не біси, а тому, що людина не розібралася в собі і не розіп'яла цю стару плотську натуру. Нове творіння проявляється в тому, що ти в собі поміняв старе на нове. Старе, гріховне, плотське замінено на нове, духовне і христове.
Давайте відкриємо Колосян, другий розділ, одинадцятий вірш. Там написано: ви в ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви разом і воскресли. Отже, апостол Павло каже, ви були обрізані і скинули людське тіло гріховне. Це є процес, який ми проходимо, будучи християнами. Плотську природу обрізаємо, діла плоті відкидаємо. В шостому розділі Римлян ми читаємо, що скажемо? Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, для гріха, як ще будемо в ньому жити? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Отож ми поховані з Ним в хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою Воскресіння, знаючи, що наш давній чоловік розп'ятий з ним. Повторю, наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб ми не були більше рабами гріха, щоб не бути нам більше рабами, бо хто вмер, той звільнився від гріха. Отже, так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте більше своїх членів гріхові за знаряддя. Але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а ваші члени за знаряддя праведності. Таким чином, що відбулося на хресті? Перше. Христос взяв на себе вину нашого гріха. Друге. Його ранами ми зцілились. Третє. Христос взяв на себе наші прокляття. Далі, четверте, Христос збіднів ради нас. І п'яте, був розп'ятий наш старий чоловік. В Римлян шість шість Павло каже, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось гріховне тіло, щоб не бути нам більше рабами гріха.
Таким чином, дух, новий дух, який ми прийняли від Бога, він противиться цій старій плотській природі нашій. І з'являється так званий внутрішній конфлікт або внутрішній антагонізм. Поки Духа Божого не було в нашому житті, ми жили, знаєте, в гармонії з самим собою. Обманув – нормально, вкрав – спокійно спиш. Але тепер, коли з'явився Дух Божий в тобі, і Слово Боже стало твоїм орієнтиром, воно розділило духовне і душевне. Юридично плоть розп'ята. Але тепер наша відповідальність – привести це в дію, виявити діла плоті і відправити їх на хрест. Щоб привести в дію спасіння, треба покаятись. Щоб привести в дію зцілення, треба покласти руки на хворого. Щоб вигнати бісів, треба наказати їм іменем Ісуса Христа вийти. Щоб пішла бідність, треба провести в порядок фінансову сферу життя, віддати борги, працювати, жертвувати. Наступ, наступить день, коли прийде процвітання. Але щоб розп'яти тіло, є механізм, який ми називаємо словом обрізання. Наприклад, яблуневий сад. Коли ти його обрізаєш, через якийсь час ти бачиш плоди, ти бачиш результат, добрий результат цього обрізання. Тому механізм обрізання плоті – це відправляти на Голгофський хрест все те, що ми виявили і обрізали. Новим життям живуть тільки ті, хто вмерли з Христом. Царювати з ним будуть лише ті, хто з ним померли. Плоть має бути вмертвлена. В шістнадцятому розділі Євангелія від Матвія ми читаємо такі слова. Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста і йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Хто за мене свою душу погубить, той її знайде». Ісус сказав, що потрібно взяти свій хрест і слідувати за ним. Для нашого духовного чоловіка є великий Божий план. І Петро, давайте цю ситуацію пам'ятаєте, коли Петро отримав откровіння від Бога, що Христос, Ісус є Месія. І тут же той самий Петро, який чує від Ісуса такі слова: «Ти блажений, Петро, не плоть і кров тобі відкрили, але мій Отець, що на небі». І тут же, через хвилину, Ісус йому каже: «Відійди від мене, сатана». Коли Павло, коли Петро почав від, відмовляти Ісуса Христа від того, щоб іти на хрест.
В одному Петрі ми бачимо, як проявляється Божий Дух і як проявляється та стара, його, та стара натура, через яку має доступ в його життя сатана. Тому Ісус сказав: відкинь себе, відкинь свою стару природу. Саме носіння хреста передує розп'яттю. Тобто є три етапи. Зректись, друге – взяти свій хрест, і третє – слідувати за Христом. І в цьому процесі ти будеш виявляти ті речі, яких треба виявити, обрізати і відправити на хрест. В своєму посланні апостол Яків е, описує цікавий процес, е, і ми називаємо його дзеркало Якова. Коли людина, дивлячись на себе і дивлячись в Святе Письмо, вона бачить відображення і ті речі, які потрібно від, е, відрізати. В Якова один дванадцять написано: «Будьте виконавцями слова, а не самими слухачами, що самі, самі себе обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до того, хто свої риси розглядає в дзеркалі. Себе розгляне і відійде, і забуває, який він є. А хто заглядає в закон досконалий, в закон волі, і в ньому пробуває, той не буде забудько слухач, але буде виконавцем діла, і він буде блажений у своїм діянні. Щоб щось розп'яти, треба спочатку його побачити. І ми говоримо, для цього нам підходить так зване дзеркало Якова. Дзеркало Якова – це ситуації, в яких ти бачиш свою плоть. Люди, наприклад, ти прийшов в церкву, сів, де тобі сподобалось, і, наприклад, група порядку підходить до тебе і каже: будь ласка, брат, сестра, пересядьте туди-туди. І є деякі люди, які реагують на це просто препогано. Що це таке? Так вилазить і проявляється плоть. На дрібницях проявляється плоть на дрібницях. Е, такі ситуації, вони допомагають нам побачити невідповідність своє, своєї поведінки або своєї реакції на ту, як би відреагував Христос, як нам описано в Писанні. Один з найкращих способів, як себе, знаєте, возненавидіти, Ісус каже, хто не возненавидить себе, свою плоть, це трошки опозоритись. Бог посилає в наше життя таких, знаєте, людей, які нас виявляють. Ми можемо їх назвати такі душевні скальпелі, які вскривають те, що в нас є.
Яків каже, хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що свої риси розглядає в дзеркало. Бог нам показує, як в дзеркалі. Ти поступив, твоя плоть проявилась. Тепер, що ти з цим будеш робити? Будеш її а, прикривати? Чи ти будеш навпаки, ця ситуація, вона негативна, вона неприємна, це як скальпель, вскрилася якась частина твоєї душі. Бог показує тобі, який ти є, щоб ти побачив це, цей гріх, який ще в тобі живе, який сидить, і щоб ти його позбувся. В наше життя приходять і тестують люди, такі собі провокатори, щоб з нас все повилазило, що ми не можемо побачити самі. Возненавидь себе і своє життя означає возненавидіти ту стару натуру, горду, брехливу, хитру, наглу, осудливу і так далі. В першому посланні до Тимофія, в четвертому розділі, апостол Павло пише своєму учню: «Уважай на самого себе і на науку, тримайся цього, бо так чинячи ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Вникай в себе, дивись на себе зі сторони, вимірюй себе лінійкою Писання. Тобі доведеться щось виявляти і відкидати від себе. Тому що коли ти дивишся в дзеркало Якова або в Святе Писання і порівнюєш себе, тобі ти станеш перед вибором або викинути себе, зректись себе, або викинути Біблію, яку ти читаєш, або викинути Слово Боже, або викинути і розіп'яти гріховну плоть. Нездатність виконати Боже Слово говорить про наявність гріховного тіла плоті. Ось істина, наше лице, яке треба розпізнати в дзеркалі Якова і звільнитися від гріховного тіла плоті. Коли тебе спокушає твоя рука, це ж не фізична рука твоя, а це твоя гріховна плоть проявляється через цю спокусу. Не треба рубати руку. Обрізай свою плоть, відправляй її на хрест. В Діях сім, п'ятдесят один ми читаємо: «О ви, твердошиї люди, люди серця і вух необрізаних, ви завжди противитесь Святому Духу, як ваші батьки, так і ви». Необрізані люди, вони завжди будуть противитись Слову Божому. Необрізані люди, вони будуть противитись вищій владі. Необрізані люди, вони по своїй суті не здатні бути служителями. Вони по своїй суті не здатні проявити Христа. Необрізані люди, їхня плоть, вона завжди буде затіняти то новонароджене, духовне від Бога, тому що вони відмовились її обрізати. В шостому розділі книги пророка Ісая описується, як пророк Ісая опинився перед Божим престолом. І там були серафими, і Божа присутність, і особлива атмосфера. І коли Ісая опинився в Божій присутності, він був шокований, і він побачив свою нечистоту. Він побачив, що він зараз просто вмре в Божій присутності. І він почав кричати: «Горе мені, бо я занапащений, я чоловік нечистоустий, я сиджу серед народу нечистоустого. І мої очі бачили царя, Господа Саваота». І там описано, як один з серафимів підійшов, взяв вуголь з жертівника перед Божим престолом і торкнувся уст пророка і сказав: «Ось відійшло беззаконня твоє, і твій гріх окуплений». Таким чином, коли ми дивимося в дзеркало Якова, ми можемо виявляти деякі речі, деякі риси характеру, яких нам треба срочно позбуватися, яких нам треба відрікатися і посилати їх на, плу... на хрест, не церемонитися з ними. Знаєте, не, не казати, ну там в мене такий характер. Ні, це в тебе характер Христовий, ти нове творіння. А от твоя стара плоть, вона завжди буде маскуватися під те, щоб тільки залишитися і мати можливість проявлятися. Як я сказав, в чому є небезпека? Гріховна плоть – це відкриті двері для демонізації. Кажуть, чи можуть в християнах бути біси? В християнах може бути все, що вони дадуть доступ. Тому апостол Павло каже, місця дияволу не давайте. Наша гріховна плоть не обрізана, яка смердить гріхом, яка е, вона приваблює демонів в життя людини. Як виявляється гріховне тіло плоті? В Божій присутності. Коли ми читаємо Слово, коли ми перебуваємо в спілкуванні з, з Божим народом, ми бачимо, що нам потрібно е, відрізати, чого нам потрібно позбутися. І тоді людина е, усвідомлює, що вона брудна, і те, ті речі якби забруднюють її життя. І так от сталося з Ісаєю. Коли він побув в Божій присутності, він крикнув: «Горе мені! В мене проблема, гріх в мені!» Як тільки приходить усвідомлення наявності гріховної плоті і необхідності звільнитись від неї, це є перша ознака про готовність учнівства і служінню Богу. З одного боку, це боляче, але з другого боку, це хороший знак, що ти на правильному шляху. Божі зміни йдуть в твоє життя. Обрізані служителя – самі кращі служителя. Вони успішні, вони мають обрізане серце, вони мають обрізаний характер, вони мають обрізаний, знаєте, в лапках скажу, язик. Диявол не має доступу, тому що все, до чого він мав доступ, воно було відрізане і відправлене на хрест. Апостол Павло каже, хто вмер для гріха, перестав грішити. Сьогодні найбільша проблема і найбільший виклик – це в служителях, які дозволили Святому Духу провести їх через процес обрізання. Павло в посланні до римлян так і каже, хто мене звільнить від мого гріховного тіла плоті? Петро апостол каже, Господи, відійди від мене, бо я грішна людина. Поки ти не зрозумів, що в тебе є та стара натура, якої треба позбуватися, ти ще не возненавидів свою плоть, то скоріше за всього ти ще не готовий стати учнем Ісуса Христа. Є така е, проблема в християнстві, коли ми вирішуємо проблему гріха покаянням, але деколи це не допомагає, тому що процес покаяння – це, знаєте, три хвилини, коли ми визнаємо свою гріховну сутність. Але Бог прощає нам. Але далі Бог каже, а тепер тобі потрібно співрозп'ястися, тобі потрібно оту стару гріховну натуру, яку ти виявив, яка тобі спортила життя, відріктись від неї і відправити її на хрест. Покаяння вирішує питання вини, але не вирішує питання присутності гріха і плоті. Тому корінь, так як корінь гріха – гріховна плоть, то покаяння – це як зрізати крону, але корінь гріха, він знаходиться в цій гріховній плоті. Її треба викорчувати, щоб більше не проявлялась вона, щоб більше не появлялись її плоди. І завжди корчувати важче, ніж різати. Зрізати можна за десять хвилин. Це є покаяння. Це три хвилини. Молитва покаяння. А от розіп'яти плоть, виявити коріння, обкопати, викорчувати, інколи це займає роки. Тому е, вічно каятися, знаєте, це простіше, ніж обкопати себе на метр в ширину в кожен бік і викорчовувати. Викорчовувати старий характер, старі діла плоті, стару, старе мишлення плоті і так далі. Тому Господь поетапно буде тобі, коли ти слідуєш за Ісусом Христом, показувати ті риси, які тобі потрібно від, відрізати, позбутися, відкинути.
Яків в четвертому розділі пише, що наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні і серця освятіть двоєдушні. Апостол Яків говорить, що навіть коли ти віруючий, наближайся до Бога, очищай руки, відрікайся від всякої цієї двоєдушності, щоб ти був цілісним. І каже, Бог вас підніме. Що таке руки грішні? Ті, що беруть і не віддають. Їх, знаєш, є такі унікали, напозичали і не віддають. Що це таке? Це прояв плоті. Це, це треба обрізати, щоб були руки духовні, тобто які дають, а не які, знаєте, беруть, крадуть. Що таке обрізати язик довгий? Щоб більше ти не запалював свій круг життя плітками, наговорами і так далі. Потрібно обрізаний язик, він благословляє, він е, біжить молитися, а не біжить засуджувати або е, наклепи ширити. Оцей необрізаний язик, знаєте, як він проявляється? Коли людина на молитві ловить штупор, не може молитися. Необрізаний язик, він просто не дасть тобі рости духовно. Обріж язик, нехай новий духовний чоловік проявляється через тебе. Необрізані вуха – це, знаєте, такі, які чують бруд. Є люди, які охоче від, відкривають е, своїх два вуха для того, щоб е, е, ці чутки дурні, е, як це, плітки, назвемо це вуха чи бурашки. Тобто в них великі вуха е, ловити любу негативну е, інформацію, яка не збудовує. Обріжте ці вуха плотські, вуха чи бурашки, обріжте їх. Нехай ваша, ваші вуха будуть для того, щоб Слово Боже впитувати і ловити всюди, де його можна. Так само горді, завидні очі і так далі, і так далі, і так далі. І каже Ісая в п'ятдесят дев'ятому розділі, що їхні ноги біжать на лихе. Оці плотські ноги, які біжать на зло, якщо їх відправити на хрест, твої ноги стануть ногами благовісника. Вони будуть бігти, проповідувати, благовістити. І так далі. Вони будуть бігти в таємну кімнату для молитви. В третьому розділі послання до Колосян апостол Павло пише так. Отож, умертвіть ваші земні члени. Розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, ідолослуження, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Кому написав апостол Павло ці слова?
Не грішникам з Колумбії, які не читали Біблію, але віруючим людям. Умертвіть ваші земні члени. Тому що якщо ви цього не зробите, гнів Божий за це прийде в ваше життя. Гнів, це як, гнів Божий – це як прокляття. Ой. Амінь. Щоб похоть не зачала, треба, знаєте, абортувати бажання, яке виникає на, на стадії зародження гріха. Отже, давайте зробимо підсумок. Слово Боже каже: зречись себе, візьми свій хрест і слідуй за Христом. Дозвольте Богу провести вас через процес зречення, обрізання старої природи, і ви станете учнями Ісуса Христа, через яких сильно буде проявлятися Дух Божий. До завтра.